Досліджуємо таблиці додавання чисел у межах 20. Будемо слухати уважно, як ми будемо працювати старанно, як ми будемо запам'ятовувати міцно, як ми будемо відповідати точно. Приготуйтеся до роботи, мої хороші. З вами сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 67. Пропишіть, будь ласка, один рядочок. Сядьте рівненько, не забувайте, що ми пропускаємо від останнього писаного рядочка 4 клітиночки, 10 клітиночок рахуємо в сторону і прописуємо наше число. 80 відняти 50 буде 30. 80 відняти 30 буде 50, так. А 30 додати 50 буде 80, правильно? Буде 29. 49 мінус 29. Звичайно, 20. 20 додати 29 буде 49. 15 відняти 15 буде 0. 15 відняти 0 буде 15. 15 додати 0 буде 15. Молодці. Темами склади вирази й обчисли їх значення. Подумай, чим вони схожі, а чим відрізняються. 9 додати 7 буде 16. 9 додати 8 буде 17. 9 додати 9 буде 18. Чим вони схожі? Тим, що один із доданків – це число 9. А ще чим? Вони відрізняються, можливо, або схожі? Тим, що кожне число збільшується на одну одиницю. 8 додати 9. 17. 8 додати 8. 16. 8 додати 7. 15. Молодці. 15. 7 додати 7. 14. 7 додати 9. 16. Молодці, ви впоралися. Згадаємо. 8 відняти 7 дорівнює 1. 8 додати 2 буде 10. 10 відняти 7 буде 3. Поглянь, будь ласка, якщо верхнє число, один із наших зменшуваних, збільшився на 2, тобто був 8, а став 10, то відповідно і різниця в нас збільшилася на 2 одиниці. Наступний 8 відняти 5 буде 3.
А 8 відняти 2 буде у нас 6. Якщо ми зменшимо в другому прикладі, так, також зменшуване, то виходить, що 6 відняти 5 буде 1. Порівняти 1 і 3, так само різниця буде якраз таки на ось ту двічку, на яку зменшили зменшуване з самого початку. Далі 3 додати 2, 2 додати 3 дорівнює 5, 2 додати 3 буде в нас 5, так ми сказали. А якщо ми 5 додамо 3, то отримаємо 8. Якщо ми порівняємо два числа 5 та 8, вони якраз таки збільшаться на ось цю трієчку, на яку ми збільшили з вами зменшувані числа. Писати в сантиметрах кожну довжину. 1 дециметр 2 сантиметри буде, якщо в одному дециметрі 10 сантиметрів, то, звичайно, буде 12 сантиметрів. 2 дециметри 5 сантиметрів буде дорівнювати 25 сантиметрів, мої розумнички. Наступне 7 дециметрів 4 сантиметри буде дорівнювати 74 сантиметри. 1 дециметр 7 сантиметрів буде дорівнювати, правильно, 17 сантиметрів. Таблицю додавання та подумаємо, як змінюється перший доданок та другий доданок. 9 додати 2 дорівнює 11, 8 додати 3 буде 11, 7 додати 4 – 11, 6 додати 5 буде 11. Якщо ми далі з вами 9 додаємо вже 3, 9 додати 3 – 12, 8 додати 4 – 12, 7 додати 5 – 12, 6 додати 6 – 12. Тепер ми додаємо до 9 4. 9 додати 4 – 13, 8 додати 5 – 13, 7 додати 6 – 13. До 9 додаємо вже 5, 9 додати 5 – 14, 8 додати 6 – 14, 7 додати 7 буде 14. Далі 9 додати 6 вже 15, 8 додати 7 – 15. 9 додати 7 – 16, 8 додати 8 – також 16. 9 додати 8 буде 17. Або 8 додати 9 ми також можемо сказати, що буде 17. 9 додати 9 буде дорівнювати 18. Будь ласка, попрацюй вдома з цією таблицею.
3 см дорівнює 13 см. 13 см відняти 7 см дорівнює 6 см. Давайте подивимося. 1 дециметр 3 см, так, є в нас. Відняти 7 см. Те, що ми дивилися, ми кажемо, що 1 дециметр 3 см – це 13 см. 13 см мінус 7 см буде 6 см. Далі, 1 дециметр 4 см відняти 5 см. 1 дециметр 4 см – це 14 см. 14 відняти 5 буде, правильно, буде дорівнювати 9 см. 1 дециметр 7 см відняти 9 см. 1 дециметр 7 см – це 17 см. Отже, 17 см відняти 9 см буде дорівнювати 8 см. 1 дециметр 7 см відняти 8 см. 1 дециметр 7 см – це 17 см. 17 см відняти 8 см буде 9 см. Як поділили відрізком кожний трикутник? Та скажи, які утворилися фігури в кожному випадку. Перший блакитний трикутник бачимо. Будь ласка, в нас є трикутник, його поділили відрізочком. Які дві фігури отрималися? Отримався один трикутник і другий чотирикутник, правильно. А рожевий трикутник. В рожевому трикутнику розділ зробили по куту, тому вийшло в нас два трикутники. В другому знайди значення виразів із коментарем, а в четвертому виконай дії за стрілочками. За потреби скористайся таблицями додавання, які ми з тобою розглянули. Пишаюся.